Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ен те бе. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні ми поговоримо про ті кримінальні події, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. А саме, розпочинаємо нашу програму з найрезонанснішого розкриття кримінального злочину. Власне, за вихідні дні тернопільські оперативники карного розшуку районного управління поліції розшукали зловмисника, який викрадав силові електричні кабелі з різних будов міста Тернополя. Власне, декілька метрів цього кабелю вартують десятки тисяч гривень. Скільки, власне, викрав таких кабелів і яке покарання понесе зловмисник, дивіться у нашому сюжеті.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від працівників однієї із будівельних компаній про те, що з їхнього будівництва викрали кабель від баштового крана. Розмір завданих збитків становив майже двадцять п'ять тисяч гривень. Крадіжка трапилася на масиві Сонячний. Вночі невідомий проник на територію, де ведеться будівництво багатоквартирного житлового будинку, та за допомогою підручних матеріалів перерізав кабель баштового крана.
Кримінальною поліцією було встановлено особу, яка вчинила дане кримінальне правопорушення. Ним виявився житель міста Тернополя тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, який попередньо притягувався до адміністративної відповідальності.
У нього вилучили частину краденого кабелю, решту він здав на металобрухт.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Поліцейські перевіряють причетність тернополянина до інших злочинів на території обласного центру.
У Тернополі патрульні поліцейські в автомобілі нетверезого водія нещодавно виявили предмет, схожий на зброю. Для чого п'яний керманич возив в своєму автомобілі небезпечний предмет, дивіться далі у нашому сюжеті.
Під час патрулювання у Тернополі на масиві «Дружба» до екіпажу патрульної поліції звернувся небайдужий чоловік, який повідомив, що поблизу об'єкту критичної інфраструктури знаходиться автомобіль марки «Міцубіші», водій якого, можливо, перебуває в стані сп'яніння. Поліцейські оперативно відреагували на повідомлення та зупинили вказану автівку. Під час спілкування з водієм інспектори помітили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння, але від проходження огляду чоловік категорично відмовився.
Дану особу було встановлено, проведено поверхневу перевірку, було виявлено предмети, дуже схожі на зброю. На даного громадянина складено адміністративні матеріали за частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Правопорушником виявився п'ятдесятитрирічний житель Тернополя. Чоловік раніше вже неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності.
І про ще одне затримання. Тернопільські оперативники карного розшуку викрили та затримали жительку обласного центру, яку підозрюють у вчиненні щонайменше двох крадіжок особистого майна громадян. Деталі дивіться у нашому сюжеті.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від працівниці готелю про крадіжку з рецепції мобільного телефону. Невідома особа скористалася тим, що у приміщенні нікого не було з персоналу, і винесла звідти засіб зв'язку.
В ході проведених оперативно-розшукових заходів працівниками відділу кримінальної поліції було встановлено, що до скоєння даного злочину причетна мешканка міста Тернополя тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, раніше судима.
Під час перевірки з'ясувалося, що тернополянка вчинила ще одну крадіжку, з чужого помешкання винесла цінні речі. Крадене здала у ломбард.
Відомості за даним фактом внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України проводиться досудове розслідування.
Поліцейські перевіряють причетність фігурантки до інших злочинів на території обслуговування.
Тернопільські ювенальні поліцейські разом із своїми підшефними вихованцями дитячого притулку привітали з Днем захисника та захисниці вітчизни. Власне, намалювали дитячі малюнки поранених бійців, які знаходяться на лікуванні у відомчому закладі системи Міністерства внутрішніх справ України у Тернополі.
Військових, які перебувають на лікуванні в медичному закладі системи ем ве ес, відвідали ювенальні поліцейські разом із вихованцями підшефного навчального закладу. Зі словами вдячності передали захисникам патріотичні малюнки, на яких зобразили свої мрії про мир та перемогу.
Діти із Центру соціально-психологічної реабілітації дітей виявили бажання намалювати малюнки.
Дитячі листівки, пряники, ці зворушливі подарунки завжди бажані для захисників, зауважує військовослужбовець Національної гвардії України Сергій Мельничук. Хлопець нещодавно отримав поранення і тепер проходить лікування.
п'ятого одинадцятого ну, листопада я попав на службу в Запоріжжя, в, в Національну гвардію, стояв за запорізький напрямок, так як і там, де я служив, там і стояв. Там я і попав під поранення.
З початку активної фази війни у державній установі Територіальне медичне об'єднання ем ве ес України в Тернопільській області пройшли лікування майже сімдесят бійців.
Ми максимально допомагаємо хлопцям, звертаємося до вузьких спеціалістів, проводимо необхідні навіть оперативні втручання, співпрацюючи з іншими лікувальними закладами. І наступний етап, куди вони від нас потрапляють, це реабілітаційне лікування.
Діти подякували захисникам за те, що боронять рідну землю від загарбників і виборюють їхнє щасливе майбутнє. У них, як і у дорослих, одне бажання – завершення війни та перемога.
Ми хочемо, щоб вона швидше закінчилася війна, щоб, звісно, в нас, звісно, Україна переможе. І ми дуже щирі дякуємо, що вони нас захищають.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в ефірі каналу Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові. Будьте здорові, всього вам найкращого і до зустрічі на наступному тижні.